Одна людина отримала поранення через російські обстріли у Херсонській області. Минулої доби ворожі війська атакували регіон дронами та артилерією. Під ударом опинилися житлові квартали та соціальна інфраструктура. Через обстріли пошкоджено 5 приватних будинків. Про оперативну ситуацію в регіоні розпитаємо Олександра Толоконнікова. Це заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації. Він зі мною на прямому зв'язку. Пане Олександре, вітання вам.
Вітаю, Марино. Марія, вибачаю.
Отже, доброго дня. Отже, які зараз у вас результати цих обстрілів, наслідки цих обстрілів, як вдається впоратися з ситуацією?
Вчора була в нас погода несприятлива для польотів на дронах, і тому у нас знизилася активність за вчора. І відповідно одна людина, яка вчора постраждала, вона звернулася за допомогою, чоловік з Білозерки, за допомогою внаслідок обстрілу 15 ще вересня, а за вчорашній день не було у нас постраждалих. Це доволі таки рідке явище тут на Херсонщині, на жаль. Але сьогодні вже у нас сонячно і вже є зранку двоє постраждалих. Це чоловік 34 років в Антонівці отримав осколки поранення внаслідок артобстрілу, і ще жінка акубаротравму отримала, також літня жінка в Антонівці. Ну і продовжують гупати, продовжуються обстріли вздовж всієї лінії зіткнення. Я думаю, сьогодні, на жаль, буде на завтра за добу буде не така статистика, як сьогодні була зранку.
Скажіть, будь ласка, як у вас ситуація гуманітарна саме з наданням першої медичної допомоги? Тому що часто і на Херсонщині відбуваються такі обстріли, що доїхати складно, щоб лікарня або медичний пункт функціонував, це також є великим питанням. Як ви організували цю роботу?
Ну, перш за все, якщо ми кажемо про первинну допомогу, це перш за все наші лікарі і транспорт, на якому вони їздять. Це першочергова ціль для окупантів. Вони дуже активно атакують наших лікарів, наших фельдшерів, медиків, які виїжджають на виклики. І більше 30 автівок вони ж пошкодили або знищили автівок швидкої. І ось нещодавно нам уряд допоміг і виділили кошти на закупівлю перших автівок швидкої допомоги, броньованих саме, і було закуплено для Станіславської громади. І слава Богу, дай Бог, щоб їх було більше, і планується ще закупляти, тому що лікарі – це дійсно наше золото, ті особливо, які тут залишились, які продовжують працювати. Окрім цього, окрім первинної допомоги, є вторинна ланка, да, і ми тут вже також напрацьовуємо по області ФАПи, такі, де там постійно чергують лікарі, тому що там багато зруйнованих було, як Бериславський район, районна лікарня зруйнована, і там такі опорні пункти функціонують. Ну і тут по області і в самому Херсоні є підземні лікарні, які також обладнані вже, і ми вже готові і там надавати допомогу, якщо дійсно будуть такі суттєві сильні обстріли.
Готуємося до зими, до опалювального сезону. І от коли кажемо про особливо прифронтові регіони, тут, знаєте, я завжди наводжу паралелі роботи лікарні або критичної інфраструктури і генератори, які потрібно закупити, які потрібно якось обладнати, щоб в них не влучив дрон чи ракета. Як з цим підготовка йде для того, щоб забезпечити, власне, і на можливе відключення, і на обстріли, ну і загалом загальна підготовка до опалювального сезону?
Ну да, дійсно, у нас по генераторам забезпечені всі критичні служби генераторами, це і водопостачання, водовідведення, ну і теплогенерація, і теплоподавання в домівки. Саме вже зараз там більш ніж на 70% готові мережі, якщо казати про мережі і тепло, які на вулиці, і теплогенеруючі підприємства більше ніж на 75%. Зараз ще готуються внутрішньобудинкові мережі до запуску. Ну і, звичайно, є у нас наша біль, це мікрорайон Острів, мікрорайон Корабел, ну і прибережна частина Херсону, до вулиця Перекопська і далі до Антонівки, де, на жаль, важка ситуація, і там також є пориви. Десь буде тепло, десь не буде, але от мікрорайон Корабел точно не буде тепла, бо там туди не подається навіть газ, тобто немає можливості запустити. Що по області, то у нас 25, у нас вже підтвердили більше 30 наших благодійників, донорів підтвердили забезпечення, що вони готові забезпечити будуть 25 домогосподарств, 25 сімей паливними брикетами або грошима на дрова, щоб люди могли в прифронтових населених пунктах, прибережних, там, де немає світла і газу, могли пережити цю зиму.
Угу. Тобто, якщо ще є така необхідність, люди можуть подавати заявки, і ви це розглядаєте і затверджуєте. Так, друзі, якщо маєте питання, то пам'ятайте, що є йому вирішення точно саме в тому, щоб вдома було тепло, коли настане зима, коли будуть холоди. Пане Олександре, і ще знаю з вашої статистики 34 200 приватних і майже 1,5 тисячі багатоквартирних будинків. Це зруйновано або пошкоджено. Чи відбувається відновлення зараз і чи вірна це статистика станом на сьогодні?
Ну, що стосується, так, дійсно, воно постійно змінюється, ця статистика, і ще до цього ми розуміємо, що є ще при фронтові, точніше, навіть фронтові зони, це прибережні, де не можуть виїхати і заактувати ці злочини, тому я думаю, що їх буде більше. Ну і, звичайно, на лівобережжі ще також буде багато того, що зруйнували росіяни, і зруйнувала підрив Каховської ГЕС, яку вони підірвали, вода велика зруйнувала. Тому, звичайно, це дуже багато. Але зараз вже уряд і держава компенсувала ну, майже тисячі зруйнованих будинків. Наскільки я точно не помиляю, що це було за зруйновані будинки 2 мільярди 300 мільйонів виплачено вже за зруйновані будинки і більше 5 тисяч пошкоджених. Там також майже мільярд держава виплатила за цими заявками. Але продовжується і актування, і ще, до речі, з'явилась нова функція актування, це актування з дрону, дистанційне. Тобто ми можемо вже зараз отримувати заявки, вже 18 заявок отримали, щоб фіксувати і заактувати ті зони, куди не можуть проїхати своїм ходом ці бригади, які актують.
Угу. Ну, ще наостанок про логістику і про те, як росіяни намагаються поцілити в наші логістичні шляхи. Зараз скажу про трасу Миколаїв-Херсон. Наскільки вона є захищеною, чи взагалі є це в такому, знаєте, як топі, на жаль, атаки ворогом?
Ну, наразі ми захистили не тільки сітками, а й різними засобами. Вже туди поки що ми не бачимо активізації дронів, але вони можуть бути. Ну, при цьому вже тунель майже закінчений. Я думаю, завтра, післязавтра він буде закінчений, по якому можна рухатись буде, але сітки – це сітки, а інші засоби – це інші засоби. Наразі те, що заплановано головою військової адміністрації, Радою оборони області, першочергові закриття, це ми зараз на третину вже виконали те, що запланували першочергове. Попереду ще робота, і не будемо зупинятися навіть попри те, що там йде зима, морози, тому що в нас ще є інші напрямки, і в самому місті Херсон є логістичні шляхи, які треба закривати, і вже зараз там іде робота, тому що там багато є моментів в самому місті. На трасі простіше робити це, а в самому місті це і дерева, і провода, дроти, то є над чим працювати.
Дякую вам, спасибі за інформацію. Олександр Толоконніков, заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації, був зі мною на прямому зв'язку.